Вітаю вас, мої любі рибки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час робити передбачення на липень. Подивимось, яким для вас буде. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт, це велика кількість інформації, підказок. Але я вам раджу подивитися ще за асцендентом і ще додавайте, плюсуйте ще дев'ять карт і слухайте, що резонує з вами. Ваша інформація, вона завжди відгукується, вона завжди резонує. Ну що ж, мої любі, дивимося. Липень для рибок, король мечів, такий серйозний дорослий чоловік стихії повітря, або це, знову ви його знаєте, не знаєте, прийде в ваше життя такий чоловік, або це фахівець, який вам допоможе, роз'яснить щось, все розкладе по поличках, надасть ясності. Адвокат, юрист, лікар, хірург, людина, яка робить уколи, медбрат, так, перукар, кравець, кухар, або це ваша ясність, ваша прямолінійність, ваша чіткість, ваша структурованість. Бо меч – це, це така красномовство. Все, що вам потрібно, ви маєте. Потрібно переконати, маєте можливість. Потрібно когось критикувати, натиснути і поставити на місце. Також меч колить, відрубує. Це планування, це далекоглядність, це можливість такого логічного мислення, знайти потрібну вам інформацію. Йдемо далі. Наступна карта. Королева Пентаклів. Знову фігурна карта. Ну що ж, швидше за все, у вас буде поруч багато людей. Задіяні будуть люди в вашому житті. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг. Хто вона вам? Жінка з ресурсами, жінка, жінка з можливостями, жінка, яка турбується, жінка, з якою ви познайомитесь. Це фінансист, жінка, яка, з якою, до якої ви будете звертатись на, про консультацію, ну, там, про ваші фінанси, бухгалтер ваш. Або це ваша мама, ваша дружина, яка піклується, яка дбає, яка підтримує. Ну, або це енергія вашої, ваша ресурсність. Коли я розумію, що я маю, чим я володію, свої, свої амбіції, свої таланти, свої гроші, як я ними розпоряджаюся, куди я інвестую, що я хочу, це моє тіло, про яке я дбаю. Наступна карта. Паж посохів. Ще одна фігурна карта. Молода дуже енергія, це можуть бути діти і онуки наші, заради яких ми ось діємо, бо вогонь – це дія, їдемо кудись, робимо щось з ними, для них, або це наша внутрішня дитина, яка вимагає дії, іди, роби вже щось, стрибай, ризикуй, заявляй про себе. Тому що це енергія ось такого бажання розпочати щось, іти, їхати, рухатись, робити, творити, чудити, стрибати. Тобто, попри все, от такий ризик, азарт. Ох, така, <laughs> так багато вогню, рибки, такого для вас невластивого.
Зато цікаво. Наступна колода – дурень. Ох, маєте можливість обнулитися. Це ж перед вами відкритий шлях. Всесвіт дає вам можливість поміняти щось, те, що вас не влаштовує, але обов'язково з легкістю. З, от коли ви, ви ловите цю хвилю і, і, і йдете за нею, пливете за нею, з бажанням, з азартом, з легкістю, з, з, з таким натхненням. Це свобода, це початок чогось нового, це е, така оригінальність, це пригоди. І саме важливе, що це спонтанність. Коли спонтанно щось захотілося, міняти себе, все що завгодно, роботу, стиль, домівку, переїхати кудись, перефарбувати волосся. От такий імпульс спонтанний, легкості, який дасть вам можливість обнулитися, а можливо, це обнуляться ваші, ваше бачення, ваші думки, ваші плани, ваше сприйняття. Ще одна карта. Смерть! Ого, такий буде для вас серйозний місяць, тому що обнулення – це нуль, початок, з якогось все починається, зародження, і смерть – це трансформація. Коли потрібно відпустити все, станьте чистим аркушем, відпустіть, бо смерть – все, це вмерло. Те, що вмерло, воно вже не реанімується. Його потрібно відпустити, забути, переступити, звільнитися, перейти в інший етап, стати кращою версією себе, закінчити те, що закінчилося, іти назустріч змінам, з легкістю, не боятися, мінятися, стати птахом Фенікс, який переродиться і оновиться, тому що є щось те, що вас обтяжує, те, що вас тримає, те, що вам не дає розвиватися. Оце і відпускайте. Наступна карта. О, зірка! Ви подивіться, у вас три старших аркана. І оця трансформація пройде успішно. Ви подивіться, ви рухаєтеся до зіркового свого часу, коли ви, вам стане легко, коли ви зрозумієте, хто ви, що ви, куди ви рухаєтесь, бо це наші мрії, це наші бажання, це легкість, відкритість, чесність, коли ви станете зіркою. Це надія, любов, натхнення, позитив, омолодження, зцілення, зцілення від цього деструктиву, який, можливо, вас обтяжував, обмежував, не давав розвиватися. Ви це залишаєте і дивіться, що попереду. Ваш зірковий час. Сяйте, мої любі. Чудовий такий у вас місяць. Давайте ще три карти, рибки.
Ви знаєте, що ви хочете, тому що це я знаю, я, це моє, я буду це відстоювати, я йду туди, куди я вирішив. Це мій план, моя дорога. Це впертість, наполегливість і мої амбіції. Я буду відстоювати, я не буду слухати. Це для мене важливо. Оці мої рішення, це, це, це мій план, це моя ясність і це обнулення. Це моє. Я потребую цього. Не слухайте нікого, йдіть своєю дорогою, йдіть туди, куди вас кличе. Тому що, дивіться, вас, ви йдете в правильному керунку, там на вас чекає обнулення, зірка. Наступна карта. Десятка пентаклів. Це ресурс, це гроші, це сім'я, підтримка, виплати. Ну, це сто відсотків от такого ресурсності, коли я відчуваю ось таке силу, бажання, і гроші є, і здоров'я є, і, і сила є. Неймовірно. І ще й воно йде разом з смерть. Ви маєте всі ресурси, всі можливості, і силу, і, і гроші мінятися. І навіть, можливо, для когось це і підтримка ваших рідних. Наступна карта. Ху, і ви прийдете і розслабитеся. Дивіться, у вас зірка і помірність. Все, я приймаю. Я дійшов до, до кінця, я, я втілив, я зробив, я задоволений. Подивіться, яка тут гармонія, це баланс. Ви, от пройшовши цю трансформацію, ви відчуєте спокій, гармонію і баланс, і таке задоволення, і розслабленість, що хух, це моє. Я спокійний, я приймаю. Класно, дивіться. Зірка і помірність. Я пройшов це. Всі, все, що було в моєму житті, це було для мене уроком, досвідом, мотивацією. Я вдячний за це. Ой, мої рибки любі, я бажаю вам успішного, такого неперевершеного зіркового місяця. Будьте зіроньками, сяйте. Ви на це заслужили. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного місяця, вдалого, позитивного, успішного, обнулюйтесь з легкістю, трансформуйтеся з легкістю, з радістю. Вас попереду чекає удача, втілення, здійснення і зірковий ваш час. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Залишайте свої враження, коментарі, ставте вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Мої любі, почуємось, па-па.